Друзі, дивіться, я вже на цьому 308-му накатав 1500 кілометрів. Вже зробив перше ТО, там багато всього цікавого зробив по цьому автомобілю, там недоліки там поусував деякі, деякі ще потрібно усунути. Тому дивіться це відео до кінця, буде багато цікавої інформації. Ну і підтримайте український контент лайком, підпискою і коментарем. Погнали, буде цікаво.
Дуже задоволеним цим автомобілем. Давайте розкажу, як його довести до ума, щоб от ви купили автомобіль і щоб вам було на ньому комфортно їздити, що для цього потрібно. От для цього потрібно, щоб у вас була гума така, як треба. Якщо ви пам'ятаєте, у мене були диски тут дуже гарні, 16 диски. Блін, попереднього власника явно був смак, вони дуже підходили.
Так, дивіться, ось розміри 15 дисків, які мають бути на 308-му. Взагалі, от 15 я на цьому авто ще ніколи не бачив, це, мабуть, буде перший автомобіль.
Я поставив вже літню 23-й рік. Протектор тут як новий, топова гума Uniroyal. Я це зараз і катаюся, блін, от, дощі, то дуже класно, вона тримає дорогу. Рекомендую цю гуму, хто думає брати, хороша. В общем, я взагалі думав, що це 15-ки не стають, але знайшов 15 диски, це було важко, але прямо в Києві мені пощастило. Знайшов по 600 гривень диск, тобто 2600, 400 гривень за болти, 500 за болти. Ітого 300 в мене получився оцей комплект плюс гума, а ту я продав за 9300. За 9300 самі диски і зимова гума залишилась. У мене кудись її пристрою. Власне, ось так. Получається 6200 в плюсі я. 6200 в плюсі. І що можна на 6200? Можна, наприклад, поставити магнітолку на андроїді. Ой, де вона тут, як вона виглядає? Ось так виглядає, навігація, інтернет, все як має бути. Можна за 6200 поставити собі магнітолку. Я про магнітолку зроблю окремий огляд. Тепер продовжимо. Власне, що ще можна? Можна поміняти масла, тут вже треба міняти. Дивіться, який я наборчик купив. І от ви дізнаєтесь зараз, скільки ж коштує ТО на це все діло. Замовляю, як завжди, на своєму любимому evocar. Бачите, що тут пише? Ну, я ще замовив задні і передні ці щотки склоочисника, тому що, ну, це жах був. Дивіться. Дивіться, ось Peugeot. Я так розумію, що спереді, це з 15-го року, стояла оригінальна щотка і ніхто ні разу не міняв. Це просто жах. Вона скрипіла, там, оттерла.
Катаюсь на 308-му і хочу розказати, що мене бісить. Мене бісить, що от я не знаю, як так люди можуть їздити, що щітки склоочисника не міняють. І воно так якісь звуки, скрипить, ще щось там, чого ви над собою здіваєтесь. Ще мене дуже бісить от те, що тут немає датчика дощу. Але от цей скрип щоток і відсутність датчика дощу бісить лише в дощ. Коли доща немає, то все нормально, ніяких претензій, все чудово тоді.
Міняється дуже просто. Ось на цю нажали, витягнули сюди і вставили. Зараз міняю іншу і побачимо результат.
Відчуйте різницю з тим, як було щітки оці, і як зараз чистить, а? А так авто виглядає вночі. Все.
Фари мені тут подобаються, але я от вирішив не тупити і купити ось такі лампочки бошовські собі, ще не поставив. Я колись брав цей самий General Electric, дуже мені нравились лампи. А Bosch і General Electric і Tungsram, чи якось так називається, це все один завод, просто от різні вивіски. Тобто беріть, вони є 120, 130, 150 і скільки там, і плюс 200. Ну, плюс 200, звісно, воно буде як спічка, і ця буде як спічка, вони довго не пороблять, але світло буде краще, я за безпеку, а не за гроші. Тому отак, бачите, лампочки мені обійшлися 700 гривень. 700 гривень, мені здається, це дуже хороша ціна. Дякую Евокару за це все діло. А таке ось масло взяв. Що там масло? Отаке дивимось, бачите? Отаке от масло. Потім, що ж я взяв? Я купив ще, це автодизельне, що тому і таке масло. Купив два олівця таких, бачите? Один з фарбою в колір, а інший лак.
Так, дивіться, яка краса в мене є. Треба потихонечку підмазати оцю лялечку. Соответственно, заїхав, автограф тут на теремках. Подобрали 20 минут, і все, жизнь наладилась.
Для чого я це зробив? Давайте я вам покажу. Дивіться, бачите? Оце така фарба резинова на порогах. Вона як починає відслоюватися. Отут дивіться, бачите, починає відслоюватися. І воно так іде, іде, і весь порог тоді ржавіє. Його піскострують, от колеса просто піскострують, воно так завертається, завертається, завертається. Це є така проблема на Peugeot Citroen'ах, якщо нема бризговика. Якщо є бризговик, то все добре. Бризговики я купив, давно в мене валяються, я їх поставлю обов'язково, бо треба глядіти пороги, все буде чудово. Да, також я ось на капоті. Тут були такі цяточки, сам капот алюмінієвий, але були отакі невеличкі цяточки, все карандашиком підкапав. Воно, звісно, видно, що підкапано, але капот вже не рябить оцим білим і приємніше. Алюмінієвий капот ржавіть не буде, за це переживати нема чого. Просто цей скол не буде ставати більшим і буде приємніше дивитися на авто.
Він от, на ньому багато. Блін, фокус не показує. А, показує, бачите, ось такі коцки. Є, оце алюмінієвий капот.
От такі коцки і тут були. Але тут немає. Що ми робимо? Ми просто карандашиком оце затикуємо, щоб воно біле не кидалось в очі, і цей скол держався і не робився більшим. Воно не ржавітиме, бо це алюміній. І капот буде візуально краще виглядати. Бачите, як ліва частина, а це ліву частину вже так затикали. Ну, трошки пилюка на ньому. Ну, таке. І оці всі коцки теж уйдуть, оцього не буде. Воно буде просто, коцка ця буде, тільки вона буде синього кольору, також як капот.
Отак от. Ну і там ще теж, дивіться, оцей порог теж так підмазав.
Все, ви можете сказати, що це фарба не в тон попадає. Це просто тут реально підкаструють від колеса, що воно стає світлішим. А фарба в тон, ну я фарба, лак, все тут як має бути. Я наждачкою його не тер, бо воно не було ржаве. І плюс до цього всього, якщо наждачкою потреш, то ця оцинковка, вона вже тоді буде ржавіти. Тобто без наждачки, там якийсь засіб проти ржавчини я намазав, потім фарба і лак, щоб захистити.
Ось так от. Що я вам ще хочу сказати про цей автомобіль. Класна машина, задоволений. Комплектація так собі, але я вже звик, трошки її покращив. Що можу ще сказати? Руля я міняв, я вам покажу, у мене на каналі є відео, як його перетягував. Я вже додав, як міняв його. Ще хочу вам розказати про цей самий двері. Чуєте, кляцають. От є в мене на каналі, от я про те, як на Peugeot і на Citroenах можна вирішити це просто перевертанням оцієї штуки. Давайте я вам вставлю, як воно в мене було, відео. Вставлю.
Так, дивимось на дверки. Кляцає. Це типова болячка. І друга кляцає. Що з цієї сторони? І ця кляцає. Будемо безкоштовно ремонтувати.
А тепер дивіться, як воно вийшло. Воно стало трішки краще, але проблема не вирішилась. Так само з задньою. Стало явно краще, але проблема не вирішилась. А на цій вирішилась. Я ще на цьому авто буду підтаксовувати, тому ця дверка для мене принципова <laughs> була. А цю не трогав. Чуєте? Тут було щось осталось. Звуки є. Власне, тут цей самий міф, тобто це не міф, як воно. Про ці двері я вам
Скажу, що тут не так, як на попередньому 308-му. Оці вже якісь не желізні, а пластикові чи що, з якогось такого матеріалу цікавого. І в них є зубчик. Перше, це зубчик, той зубчик той треба чи нагнути, чи що йому зробити. А також там, отут, якщо ви будете перевертати, то воно так не вийде. Бо треба, типа, отут один болт, тут другий болт. Його треба, типа, на 180 перевернути, але воно не перевертається. Тобто я знімав оцю всю обшивку, там кліпси поламав, само собою. Ну, без кліпс, наче воно держиться хорошо і не тарабанить. Ну, собственно, треба знімати обшивку, відкручувати динамік, і тільки тоді воно той перевернеться. Воно стало трошки хуже, краще, але не допомогло. Тому я тут дверку, щоб не ламати кліпси, і не парився.
Дивимося, що нам треба, щоб зняти карту оцю. Підковирюємо ці, знімаємо роз'єма. Далі оцю ручку теж підковирюємо. Тут один болт, отут другий болт і тут третій болт. І вся дверка на кліпсах. Ну, отут є отака от фігня, бачите? Зараз буду гратися ставити назад. Короче, дивимося, зняв, хотів розвернути, така от шляпа, бачите? Зараз попробую одягнути цю лапку, що делать. Може, тоді розвернеться. Оцю ось.
Власне, що там далі буде по цьому автомобілю, бачите, я цю не ставив назад, коли магнітолу ставив, бо тут ось, дивіться, оце наш круїз-контроль. Я сюди поставлю лапку круїз-контроля, бо без круїза не можна. Тобто буде відео про те, як поставити круїз, якщо у вас його немає. Така можливість є, тут заглушка, нічого вирізати не треба. Отак воно буде.
Друзі, дивимося, яка проблема. Зараз я вам покажу. От, і проблема із склопідйомником. Що він вниз нормально йде, а вверх бачите як? Пройшло трошки, зупинилось. Пройшло, зупинилось, пройшло, зупинилося. Дивимось правий. Правий теж вниз іде добре і вверх іде добре. З правим все добре. А це я вам покажу, як ремонтувати. У мене точно така сама проблема була на старому 308-му. І там безкоштовно ця проблема вирішилась. Вирішиться і тут. Це проблема з датчиком положення. Ось склопідйомника, його потрібно калібрувати. Для цього треба підняти в самий верх і ось тримаємо, тримаємо, тримаємо 5000 мілісекунд. Хто шарить, напишіть, скільки це в секундах. От, все, воно відкалібрувалось, можна завести, заглушити і попробувати заново. Зараз попробуємо, зараз должно все працювати. Вниз іде і вверх іде просто чудово. Ось так от безкоштовненько, все відремонтувалось. За це окремий лайк. Окреме відео є про це на каналі.
Так, дивимось під капотом. Тут нічого я не мив. Оце підчищу, щоб подивитися прогрес, наскільки там все погано, наскільки все добре. Ось такий у нас антифріз.
Щось мені здається, що його пора замінити. Зараз покажу вам, якого кольору. Отаке от. Ну, його як мінімум долить треба, бо маловато. От воно трошки нижче цього нижнього рівня. Треба доливати по-любому. Ну, а більш всього, що треба і замінити. ГРМ тут ще міняти не треба. Так. Що тут, що тут, що тут? Ага, акумулятор, коротше, я взяв, акумулятор оця була не дожата до кінця і почало воно окислятися тут. Ну, взагалі, акумулятор так собі, може його і поміняю скоро, ну, поки з ним проблем немає. Є проблема, що він не зажатий взагалі, бачите? Не знаю, якого беня. Не зажатий, треба зажати. Ну і за рахунок того, що не зажатий. А, ні, це не із-за того. Ну, коротше, це кріплення ще одломлене.
Отак от не заводиться сівакум. Життя покращилось, дякуємо цьому дядькові, що з уклончика приїхав і підкурив. Так, дивимося, це такий був акумулятор.
Явно слабший, покороче. А такий буде. Дивіться, бачите, ось це кріплення, яким от тримається. Отам на одному болту, тут на другий, то і гайка. Вона не відкручується, ну якось буду впихати, зараз пробувати.
Тепер не шатається вже. Так, дивимося, це педаль зчеплення. І вона рипить. Так, з самого начала рипить. Хто що з цим робив? Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, відео було цікавим для вас і корисним. Пишіть в коментарі, які з цих проблем, які у мене були, є у вас, як ви вирішували, як вам взагалі авто. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде.